Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
І я вам розповідав, що, <clears throat> в принципі, на мій, <clears throat> вибачте, на мій особистий смак, ну, найкращими безкоштовними сервісами генерації є два. Це Bing, який використ... ну, його особливості. Він використовує модель DALL-E три. В нього ніяких таких кнопочок, там перемикань, чогось там розміру зображень, налаштувань, моделі, нічого немає. Одна модель DALL-E три. Все, що ми хочемо побачити, ми пишемо промптом. Довжина промпта до чотирьохсот п'ятдесяти знаків. Розуміє англійську, українську нормально розуміє, скоріш за все, автоматично перекладає. <clears throat> Він є необмежено безкоштовним, тобто на добу нам дають п'ятнадцять швидких генерацій. <clears throat> Де ж таке? <clears throat> А далі, після того, як закінчуються швидкі, ну, починаються повільні, які, скоріш за все, залежно від навантаження, ну, десь до, від трьох до п'яти разів повільніше, ніж швидкі. Це його особливості, результат, як на мене, не класний. З недоліків. Недолік перший, він генерує лише зображення квадратні, розмір тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири точки. Минулого разу я показував, що там з'явилась нова можливість змінити розмір, але це не, не догенерація до того зображення, що є, а генерує нове зображення, там трішки ширше, яке буде чимось схожим на те, що було. І ще одна, і ще один недолік тут є, що він, скажімо так, абсолютно стерильний. Тобто він не генерує нічого такого, що могло б не сподобатись, скажімо так, ну, скоріш за все, будь-кому, кого він уявити може собі. Від маленької дитини до підстаркуватого бункерного дідугана.
Тому багато чого він створити не хоче. Ну, ось отака особливість, недоліки. Альтернативи. Альтернативи з безкоштовних, таких класних, це, звісно ж, Leonardo. Leonardo, він не необмежений, він дає нам сто п'ятдесят оцих, як вони називаються, токени на добу. Ну, генерація займає десь від дванадцяти до тридцяти, здається, за, за раз, але ж класно все робить, можна змінювати розмір, єдине, що промпт лише це розуміє англійською, але для того, хоча б для того, щоб розібратися, ну, враховуючи те, що лише сто п'ятдесят токенів на добу, ну, так ретельно, ну, майже, думаю, тиждень більше може піти. Чому? Тому що, ну, тут багато моделей, якщо там була одна далі три, тут моделей багато, вони чимось якісь пов'язані, якісь не пов'язані. Те, що ми бачимо зараз, скажімо, базових моделей нам пропонує ось десять, а в, в кожній якась кількість пресетів є різних. Ось в цій, ем, мабуть, ще п'ятнадцять ем, пресетів. Е, комбінації, тобто тут багато комбінацій, результати отримаємо різні, тому класний сервіс, але ну, не необмежено безкоштовний, і треба витратити якийсь немаленький час на те, щоб зрозуміти, який стиль вам подобається, який ні, з яким налаштуванням і так далі. Тут налаштувань багато, причому в різних версіях інтерфейсу їх різна кількість. В сучасному інтерфейсі менша кількість налаштувань, якщо перемкнутись на Legacy Mode, попередній інтерфейс, там налаштувань ще більше буде. Дуже класно, але, на жаль, не необмежено. І ось про що я хочу розповісти сьогодні. Це інший сервіс, який називається piclumen чи piclumen, не знаю, як наголос. Що він робить? <clears throat> Він генерує зображення, ну, реєстрація, як завжди, за, за Google аккаунтом. Він генерує зображення, пишемо промпт, ну, налаштування з таких, з очевидних налаштувань, як це? Ага, отак можна перетягнути. З очевидних налаштувань, ну давайте напишемо промпт, щось і подивимось, як воно робить, потім розповідати далі буду. Розуміє промпти англійською мовою, але можна трішки тут вони прикрутили якийсь Незрозуміло, який автоматичний перекладач. Інколи, ну, ну, скажімо так, якщо е, вам легше написати англійською мовою, пишіть англійською. Якщо з англійською проблеми, можна спробувати писати тут українською, можна писати десь українською, перекладати, хоча б тим ж Google Translate, там, по-всякому. Ну, давайте щось таке напишемо українською, що ми хочемо побачити. Ем, дівчина в червоній сукні на березі річки. Е, можна натиснути «Згенерувати», він щось згенерить, але це буде аби що, тому що він українську не розуміє. Ось тут є така кнопочка з ієрогліфом якимось і літерою А, яка називається автоперекладач. Ну, якість, ну, непогана для цього. Е, інколи непогано, інколи так собі. Е, Address by the Riverbank, клас. Натискаємо, е, да, вибір моделі. Тут моделей нам пропонує насправді півтори. Е, мій вибір – це piclumen Realistic. Е, це якась підмножина для створення аніме. Я не фанат цього мистецтва, тому не можу оцінити якість. Line art, подивимось, що це, це чорно-білі такі зображення. І пропонує модель цей Flux Flux один Schnell. Ну, як на мене, на мій смак, поки що модель така, оця версія Schnell, швидка, що не варто уваги, це як на мій смак, тому ну, залишається фактично оця їх модель. Скоріш за все, на базі якогось Stable Diffusion, я так думаю. Тому тут перемикати особ-, особливо немає чого. Далі розмір. Воно нам пропонує кілька варіантів розміру, але, в принципі, тут ніякої магії немає. Всі вони усі приблизно так, так, щоб мегапіксель плюс-мінус був точок. Ну, якщо ширина більше, то висота менша і так далі. Ну, залишимо поки що квадрат на тисячу двадцять чотири на тисячу двадцять чотири. Ну і далі нам показує, скільки зображень. один, два, три, чотири зображення. Ну, мені чомусь подобається тут генерувати по три. Час, е, здається, пропорційним тому, скільки ми зробимо, хоча не впевнений, що прямо пропорційний. Натискаємо «Згенерувати».
Поки він генерує умови генерації. Тут, якщо подивитись використання, ну, всього я згенерував триста три зображення, він безмежний, безкоштовний, але він нам дає ось такі fast hours, тобто швидкі години, пів, півгодини швидкої генерації на добу. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки відрізняється швидка від нешвидкої, тому що я ніколи не вибирав ці півгодини. Чому? Тому що півгодини він рахує, вибачте, не так, як ми звикли, а рахує чесно. Він рахує не наші півгодини, а свої півгодини. Тобто ось поки в нього створюється, він рахує. Оце, а зараз не рахує вже. Ну, тобто, чесна така історія. Ну, от він щось створив, в принципі, був маленький промпт. Ну, дівчина є, червона сукня є, річка є, берег є, ну, е, добре. Ну, тут з обличчям щось не дуже, а там, де обличчя немає, там, мабуть, усе класно. Ем, але він, чому, ось ця модель, цей сервіс полюбляє докладні промпти. І результат відрізнятись буде суттєво. І тут е, підходів кілька, або якщо ви самі вмієте писати англійською мовою якісь дуже докладні промпти, е, обмеження на, кі, е, на кількість знаків я е, не побачив ніде в описі, ну я експериментував десь приблизно вісімсот знаків, ну, здається, все спрацювало. Ем, або ви самі вмієте писати докладні промпти, або тут є така ще одна ось кнопочка праворуч від автоперекладача, ну, покращення промпту, скажімо так. Що він зараз зробить, незрозуміло, подивимось. Ну, я не буду це перекладати, давайте швидше натиснемо. І, і ось зараз він мені, ось зараз, коли йде генерація, він мені рахує оці швидкі, швидкі хвилини, секунди. Давайте подивимось, що... Да, можна, якщо взяти той самий початковий промпт і ще раз його покращити, скоріш за все буде результат іншим. З промптом, промпт іншим буде. Ну, давайте подивимось на це. Ну, А чому би ні? Як на мене. Ну, це справа смаку, але бачу, ну, ну давайте ще раз. Ем,
Якщо покращений, покращити.
давайте ще раз початковий промпт скопіюємо. А, покращити покращене? Покращити покращене. У-у-у, я щось не те скопіював.
Контрол Z.
Ну, скопіював. Покращуємо промпт. Він буде схожим.
Мгм.
Буде схожим, але він не той самий. Давайте ще раз, а потім покращимо покращений. Покращення покращеного, як на мене, ну, не суттєвий результат дає. Ну, з тих експериментів, що, що я робив. І ось зараз рахує ці швидкі години.
Мгм.
Ну, знову ж таки, питання смаку. Як на мене, от попередній краще був, але це, це питання смаку. Так, так, давайте покращуємо покращений.
Мгм.
Давайте згенеруємо покращений в, в квадраті.
І рози прималював, як йому захотілося.
Ну, а що не так?
Ну, в промпті, в промпті додав.
Да, а що не так? А що не так? Ну, ну добре все. Ну, тепер вона дивиться в камеру. Ну, добре. Тобто, ось так воно працює.
Мгм.
Е, що тут ще цікавого є? Давайте, ну, скажімо, ось сподобається мені зображення це. Е, тут є можливості, по-перше, так, е, отут, де воно перемикається з боку, з боку це. Ем, по-перше, можна, от тут в нижній частині можна, ну, завантажити, завантажується з P N G тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири. По-перше, працює upscale є, лише один раз можна зробити, upscale вдвічі, тобто до дві тисячі сорок вісім на дві тисячі сорок вісім точок, працює класно. Оцей режим InPaint, Працює. Я не дуже докладно з ним, тобто, якщо змінити щось, прибрати зображення, не дуже докладно розбирався, працює, ну, як на мене, найкраще, що є, це той самий режим в Leonardo, він там небагато коштує, скажімо так, цих токенів. В Canvas Editor можна змінювати все, що завгодно. Ну, я б це робив там, але якщо треба щось швидко робити, можна робити тут. Colorize – це зміна базових кольорів. Ну, думаю, що можна спробувати змінити колір її сукні. Ну, давайте спробуємо. Yellow dress, да? О, секунду. Давайте спробуємо. Я не дуже з цим експериментував, поки він працює, розповідаю далі. Що можна ще? Expand. В усіх напрямках сумнівна користь цього. Ну, скажімо так, давайте подивимось. Ага, не хоче. Поки що, добре. Скажімо, це тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири, а я хочу його зробити горизонтальним таким. Тоді я роблю е, оцей expand до генерацію, або, ну, якщо так, є вже, бачимо сукню, подивимось зараз. Е, якщо давайте запустимо, я хочу його зробити широким, можна це зробити двічі. Він так за два переходи, за два підходи робить це. Е, спочатку праворуч, потім ліворуч, спочатку ліворуч, потім праворуч, так само вниз це вгору. Давайте спочатку розширимо його праворуч, тобто він е, догенерить справа ще е, таку стовпчик з п'ятсот дванадцяти точок. Е, запустили і подивимось. Ну ось, о, шайтан. Ну, не варто, мабуть, використовувати Colorize цей. Добре. Прибрали. А оцей expand спрацює класно.
Праворуч, тепер його ж ліворуч. І отримаємо, що там, дві тисячі сорок вісім на тисячу двадцять чотири точки. В принципі, те саме робить і Гранада, але, як на мене, тут робить не гірше. Тому можна не, не використовувати щось інше. Так, це зараз подивимось, як це працює. А далі ще одна історія, з якою я, ну, частково розібрався.
Все під рукою, не потрібно бігати з сервісу на сервіс.
Ну, тут, о, тут upscale під рукою, так, вдвічі класно, не потрібно нічого, і оцей expand.
І, і, і translator.
Translator такий, такий, о, ну, тут,
Два сонця.
так, тут це не на цій планеті, мабуть, щось, да, ну, не завжди <laughs> працює ідеально, ну, що я можу сказати. Так, в, в той бік нормально, в цей ні. Ну, що ж, ну, ще раз можна спробувати, можливо, спрацює. Але я хочу показати щось інше. Ось тут ліворуч є така кнопочка, де можна завантажити зображення. Ну, ось я якийсь завантажив. Давайте почнемо з ось такого. Це з, я не буду його крупним планом демонструвати, це також якась картина з колекції Лувра. Ем, ну, це, це те, що в інших сервісах називається режим image to image чи ControlNet. Мабуть, скоріш за все, це використовує приблизно те саме. Ну, працює як? Тут у нас є такий, ми можемо обрати або content reference, або style reference, або character reference. Character reference, скажі, наскільки це, з цим я розібрався не дуже. Можливо, якщо тут завантажити якийсь портрет докладний когось, то він намагатиметься згенерувати персонажа з цим обличчям. Здається, так, але гарантувати це не можу. Найцікавіше, як на мене, це style reference. Style reference це, і, і ось тут у нас є від нуль один до один. Ну, один не рекомендую. Style reference – це що? Це, по-перше, кольорова гама, кольори. Ну, а по-друге, по-друге, побачимо. <laughs> Давайте в нуль п'ять спочатку.
Промпт той самий. Думаю, що при нуль п'ять він зробить приблизно те саме.
Дівчина буде.
А, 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 а який це промпт, до речі, це, це оцей, мабуть, да? Ем, він зробить те саме, скоріш за все, використовуючи цю кольорову гаму. Да, е, генерація оця за допомогою якихось зображень, е, ну, об'єктивних вимірювань не проводив, але за суб'єктивними відчуттями, ну, десь втричі, мабуть, довше.
Беремо зображення, яке хочемо, і прописуємо додатковий промпт до цього зображення.
Ну, я б сказав так, все ж таки, ну, давайте подивимось. Я думаю, що це, ну, давайте результати, поки воно генерує там, з чим, о, що там, з чим я експериментував. Я експериментував те саме, якусь тут взяв з їх прикладів якусь парфумерію і експериментував цими, цим зображенням, ну, воно мені з зеленого лісу зробило його ось таким, що, як на мене, ну, дуже цікаво. Так, ну що, не... Ага. Так, промпт, ми бачимо, був останнім. Е, кольорова гама змінилась, так?
Так.
Е, змінилась. Е, ну, давайте щось інше. Давайте інше. Ну, давайте. <laughs> Давайте ось це. Style reference, style reference, style reference на нуль дев'ять.
Тобто він бере кольорову гамму, да, більше?
Ем, при, ем, при десь там до нуль п'ять він бере, здається, лише кольорову гаму. А коли ми підвищуємо цей показник далі, то він бере не лише кольорову гаму. Ну, ось подивимось. Це style reference.
Мгм.
Content reference – це можна отримати божевілля якесь взагалі.
Тобто він, він аналізує і зображення по контенту, і аналізує промпт, і намагається ось поєднати їх якимось чином. Е, ну, можна подивитись. Так.
Мгм.
Ну, ось.
Ну, в принципі.
Це лише style, це не контент. Контент я не хочу таке показувати.
Ну так.
Е, ну, давайте ще style візьмемо. Е, я хочу подивитись ось цей style. Е, Strength на максимум.
Цікаво, не не бачила я такого ще.
Ну, в принципі, приблизно такого самого можна досягати в інших сервісах, оцими перемикачами image to image, ControlNet і так далі. Думаю, що це приблизно те саме. Ну, тут воно зроблено якось по-людськи, <laughs> скажімо так, як на мене. Ну, можна ось абсолютно різні результати отримувати, бачите, на базі ось сподобається якийсь стиль.
Мгм.
Ну, давайте в цьому стилі і, і генерувати щось. А, е, ну, ось в такому стилі.
Мгм.
Дівчина є, червоної сукні, вибачте, немає вже, але ж і там не було, ну, я на максимум поставив.
Ну, на другій є. На другому зо
Ну, тут так, тут, да, така вона червона, да, а там, а там дракон якийсь, ну, да. Ось такий сервіс, дуже рекомендую, як один з, з варіантів. А, ну, ну давайте ще е, модель, давайте подивимось моделі, що нам оцей Flux Schnell. Schnell, Schnell, ну, як на мене, таке собі. Хоча, може, ну, це питання смаку.
Ну, досить швидко генерує, в принципі. М.
А, ну, воно прибрало, а, для, для Flux, ну, немає цього. Е, ну, тут, тут, в принципі, непогано. Ну, як на мене, непогано. Е, те, що я бачив, було набагато гіршим, аніме не демонструю. Ну, давайте ще оцей.
В аніме я не готовий обговорювати. А ось цей такий чорно-білий, ну, можливо, для чогось так, але...
Мгм.
Ну, ось що такий стиль. Ну, а чому би ні?
То можна розмальовки тут робити.
Так, а розмальовки можна, так, але м, такий стиль специфічний.